Вперше у Києві всеукраїнський флешмоб «Україна та світ святкують Різдво Христове разом». дві тисячі сімнадцять хористів та відомі люди України зі своїми сім'ями подарують киянам різдвяний настрій святковим співом.
Кий, Щек, Хорив, сестра їх Либідь і я, Ольга Богомолець. Запрошую всіх киян і українців спільно відсвяткувати Різдво разом з усім світом.
дві тисячі шістнадцятий рік є особливим роком. Ми чекаємо, що цього року Верховна Рада зробить двадцять п'яте грудня також вихідним, і ми зможемо відсвяткувати Різдво Христове разом з Європою, разом з усім світом.
Але ще більше буде рівень свята, коли ми цього Спасителя, який народився, пустимо в наше серце. Щоб ми пережили це Різдво в нашій душі, у нашій сім'ї, у нашому домі. І так би хотілося, щоб це Різдво пережила наша Україна.
двадцять п'ятого грудня о п'ятнадцятій годині на Європейській площі в Києві християни зберуться для того, щоб разом зі всім світом святкувати Різдво Христове.
Ми віримо, що якщо разом на Європейській площі цього року заспіваємо різдвяних пісень, то Христос народиться у вашому серці.
Приходьте, будемо співати разом.
Христос народився! Славімо Його!
Приходь у неділю двадцять п'ятого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль на Європейську площу столиці та приєднуйся до особливої атмосфери справжнього свята. Пряму трансляцію заходу дивіться на телеканалі «Надія».